I wish I was special.
Мої любі, в схемотерапії це називається схема жорстких стандартів і надвимог до себе. Це такий внутрішній сценарій «я цінна або цінний тільки тоді, коли постійно роблю більше». І, звісно, коріння в тих часах, коли психіка тільки формувалась і коли а, схвалення і любов залежали від оцінок, досягнень, слухняності. І саме тоді, коли у вас практично до автоматизму засвоїлось «я – це не я, я – це мої результати». А потім у дорослому житті ваш мозок постійно генерує «ти мала би краще, твої успіхи нічого не варті, ти взагалі ще не маєш права зупинятись». І отак формується нескінченна гонка. Ви ніби весь час на біговій доріжці, і фінішу там немає. І досягнення приносять, в принципі, радість. Проблема в тому, що лише на короткий час. З точки зору нейробіології, оці надвимоги до себе, вони тримають мозок в стані хронічної мобілізації і активується гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникова система. І навіть не пробуйте виговорити, це простіше підвищується рівень кортизолу. І коли мозок звикає до цієї постійної напруги, він просто перестає бачити досягнення як щось значуще. Дофамін, він то виділяється, але він згорає дуже швидко. І в результаті ви починаєте відчувати, що отакий невеличкий підйом, а потім знову повертаєтесь в гонку за наступною ще вищою планкою. І що в результаті? В результаті тіло живе в режимі виснаження, у декого сон стає поверхневим. Коли хтось вам навіть говорить, що у вас щось там класно виходить, у вас є успіхи, і навіть коли ви маєте великі успіхи, вони вам постійно здаються недостатніми, бо в голові фонить оце «я недо».